Давайте поговоримо про борщ. А чи знали ви, що перша задокументована згадка про український борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком у Києві? У своїх щоденниках про страву згадав німецький торгівельний агент Мартін Груневег. Борщ – одна з центральних страв не тільки в українській кухні, а й в українській культурі. Тому він є однією з найбільш досліджених страв. Дослідники проводять експедиції, пишуть наукові статті і знімають фільми про борщ. Увага до цієї страви не згасає. Готують борщ на кістковому, м'ясному, грибному бульйонах, бульйонах з птиці, гуски чи качки. Готують на воді або овочевих відварах вегетаріанські борщі. Основним складовим борщу є буряк столовий червоний. Але додають картоплю, капусту, моркву, буряк, цибулю, квасолю. А залежно від різновидів борщу, а їх в українській кухні нараховується близько тридцяти, що зумовлено регіональними особливостями, звідки й назви київський, чернігівський, полтавський, галицький, львівський, волинський та інші. До них можна додавати солодкий перець, гриби, галушки, сосиски, чорнослив, яблука, кабачки та інші продукти. Сирі столові буряки шаткують соломкою, додають оцет, жир, томатне пюре, трохи бульйону і тушкують до напівготовності. Ріпчасту цибулю, моркву, петрушку шаткують соломкою і пасирують з жиром. М'ясо-кістковий бульйон проціджують, доводять до кипіння. У киплячий бульйон закладають нарізану часточками картоплю, доводять до кипіння, кладуть нашатковану капусту з кибочками чи соломкою і варять десять-п'ятнадцять хвилин. Потім додають тушковані буряки, пасировані овочі, а за п'ять-десять хвилин до закінчення варіння кладуть солодкий перець, нарізаний соломкою, пасироване, розведене бульйоном борошно, сіль, цукор, спеції. Готовий борщ заправляють салом шпик, розтертим з чесником. Настоюють двадцять хвилин. Перед подаванням у тарілку кладуть м'ясо, наливають борщ, додають сметану, посипають зеленню. Окремо подають пампушки з чесниковою підливою.
Підготовлені овочі нарізають скибочками, капусту – шашками, картоплю – кубиками. Бульйон варять з додаванням свинокопченостей. У киплячий бульйон закладають свіжу капусту, доводять до кипіння, додають картоплю і варять десять-п'ятнадцять хвилин. Кладуть тушкований або варений буряк, пасировані овочі і варять до готовності. За п'ять-десять хвилин до закінчення варіння додають сіль, цукор, спеції. Перед відпуском у тарілку кладуть нарізані свинокопченості по одному-два шматочки на порцію. Варять бульйон з курки. Підготовлені буряки нарізають тонкими скибочками, додають бульйон, жир, цукор, томатне пюре, оцет і тушкують до готовності. Моркву, петрушку нарізають скибочками, цибулю півкільцями і пасирують з додаванням томатного пюре. У проціджений киплячий бульйон кладуть картоплю, нарізану кубиками, доводять до кипіння, а потім кладуть капусту, нарізану шашками. Варять десять-п'ятнадцять хвилин, додають тушковані буряки, пасировані овочі, спеції і варять до готовності. Готовий борщ заправляють салом шпик, розтертим з ріпчастою цибулею, і настоюють двадцять хвилин. Перед подаванням у тарілку кладуть шматок курки, галушки, наливають борщ, кладуть сметану і посипають зеленню.